Все. Я готов.
Окей, let's go. Ого. Кидайте. Кидайте, будь ласка. Дякую.
Скільки? Метра 4 з чим-то?
Глибина п'ятерочка.
Угу.
Друзі, всім доброго ранку. Виїхали з Жекою на рибалку в пошуках великих окунів та судаків. Ми на тому самому місці, де були минулий раз в одиночку. Сьогодні у нас штільок і будемо пробувати щось цікаве піймати. Є велика кількість ненапрацьованих точок, але є ідеї, як там пошукати. Як я роблю? Відкриваю карту стару, дивлюся деякі вирубки, деякі річки, куди впадають. Потім ми зразу приїжджаємо на напрацьовану позицію. Коли є время, ми перебачили, їдемо, шукаємо нові позиції. Тому, надіюсь, сьогодні будемо шукати нові позиції. Поїхали, все як завжди по порядку. Жека, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ти готов?
Я готова, а ти?
<laughs> Всегда готов. Поїхали.
Я надіюсь, я з гідом не ошибся, ти мене привіз на козирні точки.
Я теж дуже надіюсь. Зараз подивимось. Ми складаємо паличку, виручалочку. А Євгеній уже волочить першого бичка. Ух, який бичок. А ну давай, давай їх будемо собирати.
Давай, так, дикий він гарний.
Тигровий. Як тигровий горіх?
На засол. Ти представляєш?
Та ти що, а жарений, він добрий капець.
Ну все.
Так, з почином.
Все. Руки риби пахнуть.
Руки рибою пахнуть.
Не зря.
Так, у нас, друзі, все заряджено. І починаємо ми, як завжди, з моєї улюбленої снасті мікромандула 904 кольору. Далі грузик головка. Беремо 8 грам.
Ага, понял. Артур Олександрович, який ти молодець.
Час.
Що происходит?
В якорь завів.
Давай, не-не-не, ти займайся, а я буду отак робити.
Вийшов, кидай якорь.
Ні.
<laughs> Да!
Оце ти молодець.
Дякую. Щоб нас же ж далеко від точки не оттягло.
Да.
Ну що, перший. Ось дивись. Бачиш, на чому ми ловимо? Ось на такій ось території ми їх ловимо. Горбик, ямка, горбик, ямка і корчик. І на горбик, ямка, горбик, ямка. Ось такі ось окунідзе. Перший пішов. Мікромандула, бач, все-таки витримала. Хоч і в якорь влетіли, ну, будемо тепер якось якорь обходить стороною. Перший пішов! <laughs> Жека, Гріша лодку помиє, казав. <laughs> І в хатку. До бичка. Головне, ну бичок, получається, там дід. <laughs> Головне, щоб окуню не. Перший пішов, друзі. Закид. Проводочка та-та-та пауза. Мікрушка таке любить. Комплектик. 8 грам грузголовка, мікромандула 2,4 дюйма від фірми Профмонтаж. Сама крута мікрушка, яку я тільки коли-небудь бачив. Моя ненаглядна любов. Для того, щоб проводити нашу мікрушечку, нам потрібно наступний комплект. В моєму випадку це лайтова палочка, тому що рибалимо ми на великих глибинах, це 3,18 X-Game. Легка дзвонка, броска палка, 259 її рост. І сюди треба не тяжку катушечку. І це мій улюблений Exceller 3000. Цей комплектик врізається просто неймовірно.
Ну, всі знають, хто бачив мій улюблений комплект. Нитка 0,1 мм. Ой, вибачаюсь, 0,12. 0,1 у мене стоїть на моєму Exceler 2000. І недалеко. Бачиш, що так? Тому що всі покльовки, ну, наша територія 10 метрів від нас. Скільки в тебе грам?
12.
Ну, більш-менш. Ого. Мої вітання, Жека.
Да, дякую.
Хороший окунідзе.
Да.
О, і відвалився.
Ну, та.
Все по класиці.
Да, все треба.
Оце такі, ти кажеш, вкусніші, да, гарячі окопчі?
Ну, коли вони менші, краще прокопчуються і менше часу ти займається.
Клас. Так, супер.
Ну, мабуть, і бичок. Або якщо окунь, то не крупний.
Хорош. Це салатик до бичка. <laughs>
Ну, нічого.
Тоже хорошо.
В той момент я отримав задоволення.
Да.
Я кайфанув.
В моменті.
То чого, зацеп, не зацеп. Рибалка це ж кайфануть, я кайфанув. Нормально.
Так, треба їхати далі. 18-й Тохацо. Акваманія 360. Секундою на глісер. Друзі, як ви можете бачити, йдемо ми на малому ходу 30 кілометрів. І в нас сьогодні два ехолота. Взагалі, ми себе чувствуємо спортсменами. <laughs> Один ехолот для карт, другий ехолот для бокових лучів. Так, друзі, тут глибина у нас побільша. Знайшли ми місце, стали на 8 метрах, будемо кидати на 4 метри і стягувати на низ. Я дуже хочу надіти на ексцентричному грузу 16 грам свого рака. Спробуємо на великій глибині. Тут може бути судак. До нашого рака ми обов'язково... О, це 3,0, а нам потрібно 2,0. Друзі, самі найкращі двойники. Фірма Гюрза. Double Hook 2.0. Такі, що Досить гострі, що мені в них подобається. І для наших раків від фірми Angry Baits вони підходять в самий раз. Хоп. Тут може бути крупний окунь і може бути судак. Чого я кажу може, тому що камні на дні і в камнях тіні віддає. Це може бути крупний камінь, а може бути рибина. Непонятно, в камнях дуже тяжко сосредоточитися, тому потрібно провіряти такі місця. Так, 16 грам. Погнали. Переход хода. Шукаємо рибу. Підкріплюємося. Всім смачного, друзі. Пішов дощ. Його основну масу, звісно, стороною заводить. На нас тільки трішки, але ось причина, чому погано клює риба. Це ужас!
Та быстрее давай!
Ого! Ого!
Ого! Пошел, поїхали!
Дуже вовремя ми свалили. Ні-ні-ні. Ну що? Тишина?
Я Ігоря сход.
А?
Ігоря був сход.
Та то такий брехун, що ви йому мало вірите. Чи це менше вірите? А хто такий Ігор? Ага, Гріш.
Ладочок там нормально підключили?
А, этот прибор надо було вибрати.
Вибрав?
Да.
І що, все работає?
Пішло, да. Стійте, ми поїхали шукати.
Я тільки оставив оту, як її, розвилку, як називається? <laughs> Проміжності.
Проміжність.
Я думав, просто чехол, понял?
Опа, єсть. Давай підсак. Щось маленьке. І не сопротивляється.
Ти що, здурів?
Хорош. З почином нас.
Я вас вітаю, Артур Олександрович.
Дякую велике. Друзі, всім доброго раночку. Виїхали з Юргенчиком уже на мою риболовлю. Не на Коропову, там, де він постійно виграє.
Це тільки начало, підожди.
<laughs> Виїхали на судака. І у нас перший судачок. Дивіться, який красунчик. Та його десь пів кілограма є. Але такі малі нам не потрібні. Ми його відпускаємо підростати. І будемо чекати його солоденьких мамочок. Так, ну що, руки в рибі, і це вже добре. <laughs>
Уже 1-0.
Чи в нас один Жека виграє?
Молодець, Жека! От.
Це
Тренували вчора.
Вчора тренувались,
Жека шпена витяг, такий малий-малий.
і ми шпена витягли.
Ой, а щось
Окунідза насвітили, але клюнув шпеник.
У мене ще одна така мелка покльовка була. У мене з третього забросу, мабуть, такий удар класний, як ото на були такі, і прям ти. І нема. Але клюнув гарно.
І не буде.
І не буде, да.
<laughs>
Бо ти пальця встромив ще з вечора.
Поїхали вверх.
А що там вверху?
А тут де ви були?
Одна точка.
Лучок.
Батарова і все, да?
І да.
Нормально.
Якщо там не зацепився, все, да?
Ні, я лучше сюди.
Да, Жека, це стрьомно. Да? Оце лучше вже на крайняк, якщо взагалі нічого.
Да, ото як взагалі нічого не буде, станемо на міляку, там, де земснаряд, бо ми там вчора насвічували судака. Але його саме більше отам було.
І то перший раз він має кинути не туди, куди треба.
А я так і роблю.
Він тобі кожного коропа сьогодні посчитає, як вони були.
Так він уже, каже. Він уже починає.
А що ти без очків? Юр?
Так, друзі, черговий шпен. Абсолютно закритий рот у нього. Але крупний також там є.
Його знизу нема. Да?
Маленький.
Підсака надо?
Ні. Мікромандула рулить, друзі. Зійшов. Хуліган. Сюди. А мелкий. Та ти що?
Ляпалкой в рота.
Глянь.
Так в рота накльов.
Накльов.
Воно ще дурне, бля.
Це що воно? Синець?
Це щось.
Друзі, дивіться. В рота. Оце судак. Це той, що ми бачили, хороший. Давай, Юргенчик.
Це що?
Чийсь якорь. Чи це хтось вірьовку обрізав чиюсь? Ох ти ж, йохерний бабай. <laughs> А як це так?
Ну клюнув.
А ну покажи. <laughs> Якорь клюнув. Йо-моє. Давай сюди в носок його.
Там нема куди.
Дірок нема, під цей, підніми свою.
Подожди, я щас сюди там.
Ну, думали, що 3-1, але клюнув якорь. Я таке бачу перший раз, друзі.
Ну, ти ж їздиш на рибалку з спеціалістом, понимаєш?
Якорних діл мастер? Друзі, перший. Ох.
Сюди. Олександрович.
Хо-хо-хо-хо.
Я вас вітаю.
Перший.
Рачок дає про себе знать.
О, да.
Кіло плюс.
Є. Ну, нарешті.
То це ж окунь.
Це окунь.
Це ж окунь.
А гарячого копчення, блін, Жека як зробив окуня гарячого копчення, як приніс він. Я прозрів. Друзі, кіло плюс. Ти бачив? Да-да-да, десь так.
То і в мене там вже ударить.
Оце апарат. В районі 10 штук я побачив в один луч. Ми стали на тій позиції, де мене клювали соми, і я надів фіолетового рака від фірми Angry. І влупив відразу ось такого красуна. Ого! Оце удар був! Це просто отдай спінінг. Ох і дав, я не можу передати тобі. Він тут є. Я його даже, даже не продер. Такий жорсткий удар. Так, хорошо. Це вже мені починає подобатись. Та ну мать би його! Та ти шо? Ти представляєш? Нас просто ще поставило так, що ми не на бугрі, а оце отак свал, отуди свал, а бугур ось перед нами. Поняв?
Ото?
Да.
Правее бери.
А. Опа! Ніхрена собі!
Чорт полосатий.
А що він? І таке тут було? Так він всмалив. <laughs>
Що, судак?
Що судак? Ні. Чорний бичок. Давно я таких не бачив. Ніга. Закінчили рибалку. Рибалка була дуже трудова. Перешукали велику кількість старих місць, нових місць. Хотіли щось знайти дуже цікаве. Знаходили і судака, але вмовити на покльовку було досить тяжко. Аномальна Погода, мабуть, чи щось таке, я не знаю. Риба абсолютно, да, риба абсолютно відмовляється клювати.
Бо хтось кудись всунув щось.
Підбагриш її, там лущинку витягнеш і все. Тому ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. В кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Ми додому. Пока, друзі. Чистить окуня.
<laughs> Хоч щось.
<laughs> Пока.
Всім пока.